Сьогодні День святого Миколая. Ото мої дітки щасливі будуть. Ти що? Миколая 19 грудня. Так завжди було і буде.
Не варто сваритися. З 2023 року ми святкуємо Миколая 6 грудня, адже за новоюліанським календарем саме в цей день святий Миколай помер.
Та нащо нам той католицький календар? Завжди святкували 19-го, і всім добре було.
Новоюліанський календар не є католицьким. Його дотримується більшість православних церков світу. Тож, перейшовши на нього, Україна стала святкувати разом із усім православним світом.
Ну і що? Чим він кращий?
Старий стиль має велику астрономічну похибку. Новоюліанський календар точніший, тому всі православні церкви рано чи пізно перейдуть на нього.
От-от, тепер ми святкуємо з усією Європою.
А ще як наша українська діаспора, що не менш важливо.
Ти ба! А я своїм внукам нічого не купила. Ось тримайте, нехай ваші внучата теж відчують свято.
А коли ви святкуєте Миколая, 6 чи 19 грудня? Напишіть у коментарі.